Слова, які приписують Наполеону, який свого часу сказав: для перемоги на війні потрібні три речі. Це гроші, гроші і гроші. На жаль, я маю повідомити вам сумну новину. Цей проект бюджету готувався не в українському уряді і точно не Наполеоном. Бо фінансування Збройних сил України здійснюється абсолютно недостатньо, а от фінансування прокуратури, БЕБу, Д Б Р, спеціалізованої прокуратури здійснюється в пріоритеті. От подивіться, на Верховну Раду вони запланували збільшення більше як на двадцять шість відсотків.
Оплата праці.
На апарат Верховної Ради,
Воно депутатів.
на Офіс Президента, на Кабінет міністрів в межах п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. Прокуратура двадцять п'ять відсотків. БЕБ сімдесят п'ять відсотків. От є справжній пріоритет для української владної команди. БЕБ. Не, не нажерлися. Є позиції по судам. Мало отримують українські судді, давайте ще десять відсотків дамо. І податкова мало отримує. Давайте ще дамо сорок відсотків. Митниця обездолена шістнадцять відсотків. Друзі, а скільки ж буде добавлено прибиральниці, лікарю, вчительці? Ноль. Більше того. Ми зараз дійдемо до того, щоб проаналізувати податкові новації для того, щоб наповнити державний бюджет. От одну хвилинку. Я думаю, що це якраз дуже яскраво демонструє, що на чотирнадцять і три десятих мільярда зростуть витрати державного бюджету на утримання органів влади. Друзі, вам не здається це дивним, коли чисельність українського населення скорочується вдвічі, а видатки на утримання органів влади зростають від тридцяти до сімдесяти відсотків. Лише на прокуратуру вони додають три цілих п'ятдесят шість сотих мільярда гривень. Лише на податкову більше трьох мільярдів. Лише на фонд держмайна більше двох мільярдів. Лише на суди більше полутора мільярдів. Друзі, про що це йдеться? Ми говоримо про те, що ці гроші вони витягають з кишені платників податків для того, щоб забирати в солдата.
Ми купуємо зараз найдешевший еф пі ві-дрон, який нам вдається купляти, дешевше дванадцяти тисяч гривень. Будь ласка, розділіть збільшення видатків на прокуратуру на дванадцять тисяч. І ви побачите, що це буде здатне забезпечити всю діючу армію, Збройні сили на протязі тижнів. Я точно вважаю, що в такому вигляді це сором, несправедливість, некомпетентність і корупція приймати такий бюджет.